Так, всім вітання, з вами Alex Shchevych. Пропоную вам у вашій увазі японський плоскошліфувальний станок торгової марки AMADA WASINO, модель S G п'ятдесят два А, серійний номер одинадцять нуль дванадцять, тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року випуску, прям як я. Привезений даний станок мною із Сполучених Штатів Америки, і де купив я його на аукціоні, так як і всю іншу техніку, яку я раніше завозив із С Ш А. Значить, станочок компактний і досить таки продуктивний. Значить, даний станок має стіл п'ятдесят сантиметрів довжиною і двадцять сантиметрів шириною. Магнітний стіл. Значить, даний стіл, він як зам-, примагнічує деталі, і також їх після проведення шліфувальних робіт розмагнічує. Відповідно, оцій коробочці встановлене відповідне обладнання, яке розмагнічує деталь. Я не такий крепкий спеціаліст в шліфувальних станках, но скажу, що до радянських станків ще потрібно додатково різноманітні розмагнічувальні приспособи. Тут же даний апарат розмагнічує деталі сам. Значить, по ходах у нас будемо міряти від центра. Значить, я вправо до упору подвинув стіл і від центра каменю, як ми бачимо, десь п'ятдесят п'ять сантиметрів. Ну, це ж, в общем, скажімо так, камінь має виходити, тому, ну, робоча поверхня п'ятдесят на двадцять. Значить, зараз я за допомогою ось цього важеля підніму шпиндель доверху. І ми бачимо в максимально піднятому шпинделі відстань від поверхні стола до початку шліфувального каменю тридцять п'ять сантиметрів. Значить, по габаритам в цілому, значить, станок у нас по ширині близько метр, метр сорок, давайте візьмемо. І по довжині Метр, метр п'ятдесят. Ну, з ходами стола, я думаю, до двох метрів треба розраховувати, щоб було. Вибачайте за що бігає кадр, по-іншому не можу. І висота у нас метр, ну, метр дев'яносто, метр вісімдесят сім десь так, метр дев'яносто хай буде. Значить, даний станочок обладнаний трьома електричними двигунами торгової марки Mitsubishi. Значить, двигун на шпінделі потужністю півтора кіловати. Значить, маслостанція у нас потужність нуль сімдесят п'ять кіловата. І двигун на підйом опускання шпінделя. Він у нас зараз демонтований, бо у мене станок зберігається <clears throat> щільно до стіни. Щоб трошки зекономити в габариті, я демонтував даний двигун. Він у нас потужністю нуль два кіловата. Значить, ось такі тут шестереночки. Оця маленька шестеренка, вона тут не фіксується, тому я її підмотав ізолентою, щоб я її не згубив. Також у цьому місці понижаючий трансформатор встановлений. Він також у мене демонтований і зберігається на поличці. Так, гідростанція у нас. Значить, всередині даний станок має таку ванну для мастила. Значить, все мастило звідси я е, вибрав. Станок повністю вимив. Замінив фільтр на новенький. Підготовив, так сказати, до заливки нового масла. Оце набігло ще старе масло, яке тут було, бо я, в принципі, вибрав, не було нічого, але воно потихеньку з труб накапало. О. Значить, отака система тут електромагнітних клапанів. Далі сам масляний насос ось так виглядає. Там, я не знаю, як його можна. Ну, там проблемно. Якісь характеристики почитати масляного насоса, бо тут оцей заважає кранік. Не, не вийде. Там манометр. Це все діло закривається ось цією кришкою. Ось так.
І ось так виглядає це діло, коли воно все закрито. Значить, електрика, відповідно, є якісь вихода. Ну, тут під'єднується СОЖ-станція, ще якісь прибамбаси. Я не такий потужний спец в станках, щоб вам тут все розповісти. Значить, ось у нас електрик, електричний шафа, електрична шафа, пускателі. Ось так. Японці вміють дуже гарно робити обладнання. І по кнопочках управління. Так, по шпинделю у нас наш шпиндель, він відкручений. Значить, посадка тут без ніяких оправок. Просто берете круг. Ось так розкручується все, прижимається ось такою шайбою. Значить, круги всередині з такими пластиковими втулочками, і все садиться на ось такий от шпиндель. Шпиндель тут на підшипниках. О. Значить, в мене є додатково ящичок таких кругів різноманітних. І білі, і червоні. В общем, багато є. Додаються до станка. Ну і відповідно ця річ Зажимається, правиться і виконується робота. Ніяких балансувань тут не відбувається. Ну, я думаю, тут спеціальні круги, які не потребують балансування. Значить, даний станок також обладнаний системою, автономною системою правки круга. Тобто, відповідно, виставляєте ось у вас сам олівець, його фіксуєте, і коли ви там пошліфували, вам потрібно відшліфувати на чисто, виставляєте потрібне вам значення, скільки вам треба, ну, на, наскільки ви його поправите. І ось цим важельком просто його правите і продовжуєте далі роботу. Тобто не потрібно знімати деталь із стола, а потім знову її позиціонувати. Це все час. І в якомусь, скажімо так, більш-менш серійному виробництві час це дуже багато коштує. Значить, СОЖ-станції в станка немає. У мене там було, був такий ящик саморобний із помпочкою. В даний момент вже його нема. Значить, тут от встановлюється ось така, такий жолобок. Ну, відповідно, вона збирає охолоджуючу рідину і зливає її в СОЖ-станцію. Значить, ось такий от станочок. Станочок компактний, станочок прикольний. Тут от знизу. От так от. Ну, відповідно, все фіксується, все виставляється. Столик ось. Може, хто хоче там щось, якусь інформацію для себе. В общем, якось так. Прикольний станочок, дуже рідкісна річ. Я думаю, в Україні другого такого точно ні в кого нема. Може, є. Компактненький, для якихось робіт, небагато місця займає, немає ніяких додаткових гідростанцій і всякої подібної, подібних речей, які ускладнюють процес роботи і займають багато обслуговування, займають багато місця. Даний станочок вже, як на мене, дуже прикольний, дуже компактний. Значить, я не є великим спеціалістом по станках, щоб вам тут якісь там Такі мікродеталі розказати. Не встиг я стати таким спеціалістом. Буквально декілька разів цей станок навіть з поддона не з'їхав на піддоні. Я пошліфував деталі гідравліки до спецтехніки, яку імпортував із Америки. В частності, цей станочок був привезений з США, планував зробити ремонтну майстерню для ремонту техніки. Ну а зараз це все діло мені не цікаво, тому даний станок я вирішив реалізувати. У мене було цих станків багато. Я їх привіз цілий контейнер. Ось, будь ласка, прикладу кусочок відео. Також в описі до цього відео буде посилання на те відео, коли я їх привіз із США. Якось так. В общем, якщо ви займаєтесь роботами, які потребують шліфувальних робіт, то ця машинка дуже вам допоможе. Чистокровний японець. Ну, я думаю, не мені вам розказувати, хто знає, що японці роблять класні речі. На цьому дане відео буду закінчувати. Задавайте питання, можливо, якісь щось я недорозказав. Хоча, в принципі, багато чогось, ну, інформації, якою я не володію, я вам не зможу надати. Ну, але ж, скажімо так, попробую. Дякую вам за увагу. Клясніть вподобайку і будьте всі здорові і живіть багато, користуйтесь породистою технікою. Ну і давайте подивимось, як на прикладі шліфування деталей гідравлічних систем працює ця машина.
Посилання на актуальне оголошення ви знайдете в описі до цього відео.